О, цей дивний новий світ, в якому доступ до інформації є необмеженим, і ти можеш навчатися чому завгодно, бути ким завгодно і як завгодно. Але є одне але. Друзі, привіт! Ви знову на каналі Темний Доктор. Мене знову звуть Сан Санич, як не дивно, і я знову прошу вас, поки ви не відійшли від монітору, підпишіться, поставте лайк і е, колокольчик. Також можете написати коментар, а коментар я вас попрошу написати. Подивіться на оцю ось картинку і в коментарі а, напишіть мені, що ви бачите на цій картинці. Що за створіння там. Це буде вашим домашнім завданням, на яке я розраховую, що ви його виконаєте на відмінно. Отже, про що мова? Така у нас райдужна картинка виходить, що ми маємо світ у кишені, да, зі смартфоном, з, який підключений до інтернету, ми маємо весь світ у кишені. Це доступ до будь-якої інформації. Будь-яка тематика, на будь-якій швидкості, тому що інтернет в Україні найдешевший і найшвидкісніший з усіх, наскільки я знаю. Якщо я не правий, будь ласка, виправте мене. Ти можеш в даному аспекті бути ким завгодно, вивчати що завгодно і сповнюватися знаннями настільки, наскільки ти тільки можеш. І от, протиставляючи теперішню картинку, згадую своє дитинство, коли у нас був один телевізор, такий здоровенний ящик, а до нього було підключено там вісім каналів, п'ять із них йшли з помехою. На телевізорі зверху лежала газета, в цій газеті була написана програма передач, які йшли по цьому телевізору. І, власне, цим наш інформаційний всесвіт був обмежений. Ми обмежувалися лише тим, що показують нам по ящику. І ми малі на пам'ять знали ту програму телепередач, серед яких нам цікаві були мультики, ясно, якісь, можливо, там серіальчики, які йшли тоді по телевізору, передачі на кшталт у світі тварин, або якийсь National Geographic уже пізніше. Та й все. І ці передачі, вони були нашим, скажімо так, обмеженням у цьому інформаційному всесвіті. Ми вимушені були дивитися те, що нам показують. Тому що із інакших перспектив до розваг у нас була хіба що бібліотека, і якщо ти хотів би дізнатись щось для себе нове, ти мусив піти в цю бібліотеку, взяти книжку і читати. Погодьтесь, для дитини такий варіант геть не варіант. Тому ми дивились телек, ми насичувались тою інфою, яку в нас заливали. Ви зараз скажете, якийсь дикий тоталітаризм, ви дивились те, що вас примушували дивитись.
Вам не давали ніякого вибору. Ви раби системи і таке інше ви можете сказати. Ви, в принципі, можете таке сказати, але, знову ж, є декілька але, про які я зараз розкажу. Так, звісно, це означає, що наш світогляд формували штучно, да, нас вирощували, нас селекціонували, в нас виховували якусь е, думку, яка була потрібна комусь, хто показував нам ці передачі з телека. Але е, ну, я ж вам вже сказав, які передачі були по телеку, які нам були цікаві. Це «У світі тварин», це National Geographic, да, це якісь е, цікаві, можливо, розвиваючі передачі. Їх було небагато, але вони були. І дивіться, от коли з'явився інтернет, вся оця залізна завіса інформаційного простору, вона просто рухнула. І у нас з'явився доступ майже до всього, до всієї інформації у всесвіті, яку ми тільки можемо нарити. У нас з'явився один такий величезний плюс. У нас з'явився вибір. Не так, як це було по телевізору, що об одинадцятій тридцять у тебе є ця передача, і у тебе є вибір, або ти встиг подивитись, або ти не встиг подивитись цю передачу. З появою інтернету така штука вже не працює. Ти можеш зайти у будь-який час і подивитись будь-яку інформацію. У тебе тепер є вибір. І от найцікавіше в цьому всьому те, що коли у людини з'являється вибір, вона вибирає робити нічого. Отака от цікава штука. Якщо тобі дають вибір робити, що хочеш, ти вибираєш нічого не робити. Чому? Пояснюю, тому що наш мозок – це ледача жопа, яка в просторі варіантів між щось робити і нічого не робити, ясне діло вибере нічого не робити, тому що це не так затратно з енергетичної точки зору. Як то кажуть, я не ледачий, я енергоекономний. І тому в інтернеті з-поміж мільйонів, мільйонів розвиваючих передач і програм, де тобі розказують якусь цікаву і корисну інформацію, люди, які користуються інтернетом, обирають дивитися що? Мемчики, тіктоки, якісь заліпательні відосики, да, котиків, якусь шелабуду або якісь гумористичні шоу, де закадровий сміх показує нам, де потрібно сміятись. От і все. І зараз я вам розкажу про один із результатів от такого от вибору нашого мозку. Дуже часто мої студенти, молоді люди, які народилися вже в інформаційну епоху, в епоху, коли комп'ютер у тебе вже з'являється тоді, коли ти народився, та? І ти вчишся ним користуватись прямо з пелюшок. Ці люди, ці молоді люди, вони просто не вміють шукати інформацію в мережі. Поясню це просто. Для того, щоб знайти щось у мережі, ти маєш знати, як це щось називається, або принаймні описати це якимись влучними фразами.
Кожен раз в кожній новій групі, яку я беру до себе на навчання, є такі люди, які не знають банальної номенклатури. Вони не знають, що таке вентиль, вони не знають, що таке скеля і чим вона відрізняється від гори. Вони не знають, що таке поні, і щиро дивуються, коли бачать маленького коника і їм кажуть, що так, вони є, і це називається поні. І вони такі: вау, поні! І от та істота, за яку я казав на самому початку відео, це нещодавно була у мене така група, і е, там теж виявились люди, які не знають, що то за істота. Я ще раз нагадую вам про ваше домашнє завдання. Ви маєте написати мені, що то за істоти на цій картинці. І ось вам різниця. Я в дитинстві був вимушений дивитися розвиваючі передачі, і тому я знаю, що в світі існують поні. І е, люди з необмеженим вибором себе, необмеженим вибором інформації, яку ви можете здобувати, які, власне, не знають, що в світі існують такі тварини. Це, звісно, дуже таке маленьке коло осяжності, але проблема насправді набагато більша. Так, нас, можна сказати, культивували, нам прививали певні е, знання таким от чином. Да, це я вже зараз розумію, що це було, в принципі, в примусовому порядку. Ми мали знати певні якісь такі от ази і бази. Зараз люди обирають дивитися що завгодно, але при тому, при всьому, що бази цієї вони чомусь не мають. Я не кажу про всіх, я не кажу про більшість, я кажу про досить значне число із тих людей, яких я зустрічаю. Тому виникає ось така от думка, що культивування нашої свідомості, воно в дечому потрібне. Знаєте, це як отака от алегорія з садівництвом. Якщо ти вирощуєш садок з яблунями, да, якщо ти за ним не доглядаєш, то яблуні перетворюються на дички, а квіти перетворюються на бур'яни. Можливо, так і з нами. Можливо, така ж сама доля і нас в інформаційному просторі. Нічого не хочу сказати, ніяких висновків не хочу робити я. Висновки я хочу, щоб ви зробили самі. Я сподіваюся, вам це вдасться. І якщо хочете, напишіть мені в коментарі, що ви про це думаєте, а також обов'язково напишіть в коментарі, що то за істота літає в небі там на картинці. Дякую, з вами був Сан Санич, це канал Темний Доктор. Підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики, ширте це відео у своїх соцмережах. До наступних зустрічей.